Вітаю на своєму каналі. Чи знаєте ви, чим відрізняється самозахист від самооборони? Багато хто плутає ці поняття, але між ними є суттєва різниця. У цьому відео ми розберемо, що таке самозахист, як система попередження небезпеки та як правильно застосовувати самооборону, щоб діяти в рамках закону. Дивіться відео до кінця, щоб дізнатися ключові поради для власної безпеки. Терміни самозахист і самооборона схожі за змістом, але мають деякі відмінності. Самозахист – це ширше поняття, що включає в себе не лише фізичні дії, а й психологічні, юридичні, технічні та профілактичні заходи. Це система дій для попередження нападу або уникнення загрози. Наприклад, вивчення бойових мистецтв, носіння газового балончика, обачність у небезпечних місцях тощо. Самооборона – це безпосередні дії, спрямовані на захист від нападу або загрози в момент агресії. Вона включає фізичні прийоми, використання спеціальних засобів, наприклад, газового балончика або електрошокера, а також правові аспекти захисту своїх дій. Головна різниця – самозахист – це підготовка до можливої небезпеки та превентивні заходи. Самооборона – це дії в момент загрози або нападу. З юридичної точки зору самооборона регулюється законом і має обмеження щодо пропорційності застосованої сили. Отже, тепер ви знаєте головну різницю між самозахистом і самообороною. Пам'ятайте, що найкращий спосіб захиститися – це запобігти небезпеці. Але ситуація вимагає дій, важливо знати, як правильно діяти в межах закону. А що ви думаєте про самозахист і самооборону? Чи вважаєте ви, що кожен має володіти навичками самооборони? Які методи самозахисту, на вашу думку, найефективніші? Чи доводилося вам потрапляти в ситуації, де ці знання були корисними? Напишіть свої думки в коментарях. Не забувайте поставити лайк, підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові корисні відео.